Нам зараз дуже потрібна е, інформаційна е, програма розвитку інформаційного середовища.
Да.
Звичайно, що нам дуже потрібна зараз програма захисту інформаційного середовища. Але не варто заради цього створювати ще одну якусь парасольку, а треба просто змусити тих чиновників, які вже є, працювати.
Ні, ні, абсолютно.
Тому що, ви знаєте, н- н- десь місяць тому нас, е, медіаекспертів, збирали у спілці журналістів, і ми обговорювали проект інформаційної е, політики, е, розроблену Де-, Держкомтелерадіо. І ви знаєте, ну це, це таке було жахіття, таке враження, що просто е, люди сіли, насмикали там з різних документів хто зна що, воно ніяк з, з, між собою не стикується.
Угу.
Взагалі, е, внесені якісь положення, які, ну, завідомо зрозуміло, що це нереально, що це нереальні взагалі. Наприклад, там комп'ютеризувати всю країну чи, чи щось таке, ну, в такому плані. От. Ну, тобто, е, і е, головне, що е, купа експертів розкритикували цю, цей документ. Е, Цікаво, що доля його взагалі невідома. Куди він подівся після цього, я не знаю, тому що на жодних сайтах я його не знаходжу, але ніхто його не допрацьовував точно.
Нема.
І я е, не здивуюсь, якщо десь ку-, кудись якось іншим чином, десь він все-таки винирне саме в тому, м, в тому вигляді, який ми розкритикували. Розумієте, що відбувається?
І, до речі, підтримую Богдана відносно протестності. Пишіть листи на чиновників вищим чиновникам. Ви не повірите, виявляється, це, це працює. Це працює в Європі. І мені про це свого, свого часу розповідала колишній міністр культури Латвії Жанета Януземе, коли він розказував про те, як воно у них починалося, як, як працювало, як вони боролися за свою бюрократію. У нас скрізь однаково. Не думайте, що там якісь спеціальні люди інакше зроблені. Це ті самі проблеми. Пишіть, пишіть листи, скажете, вони змушені це розглядати, їм це страшно не подобається. Вони від вас будуть вислуховувати, вони готові пікети день і ніч. Але якщо ви напишете і зафіксуєте лист входящий і исходящий, йо-моє, оце ж головняк, ти ж підеш на гору, це ж будуть впливати, розглядати. Це для них проблема. Пишіть, чого страшного.
Наприклад, е, найбільше дивує у цьому е, непрофесійність майбутнього міністра. Я маю на увазі, як можна е, прийти на обговорення із журналістами, з медіаекспертами з положеннями дві тисячі сьомого року. Ну це ж це просто, це непрофесійно, це просто смішно. Крім того, це міністерство дублює повноваження е, Нацради.
В якійсь мірі, ер ен бе о в якійсь мірі, в якійсь мірі Міністерства закордонних справ, Держкомтелерадіо також. Е, тепер, що мене особисто насторожує, значить, це те, що в цих положеннях сказано, що міністерство буде займатися реєстрацією засобів масової комунікації. Ну, по-перше, почнемо з того, що у нас немає засобів масової комунікації, у нас є засоби масової інформації. Кого воно буде реєструвати, кого воно буде перереєструвати, незрозуміло.
Це під, під, під інтернет.
Крім того, Крім того, значить, мініс-, е, е, міністр сказав, знову ж таки, в цих же положеннях, е, говориться про те, що міністерство буде виробляти стандарти журналістики. Вибачте, та стандарти ми вже маємо, для чого їх виробляти? Ми вже маємо, це вже роками ми, власне, е, якщо говорити про регулювання цих стандартів, то, е, цим повинні займатися самі медіа. Ніде в жодній країні, е, скажімо, держава не займається кодексом журналістської етики чи...
Найкраще, пам'ятаєш, як нам розповідали Дніпропетровську Філатов, як вони регулювали з Березою медіа? Оце, оце було нормальне регулювання.
Ну так.
Хочете, я, я можу розказати.
Ну так. <laughs> Да, будь ласка.
Історія, історія така. Дніпропетровськ, ви, ви знаєте, да? Там картинка, картина маслом прекрасна, і люди чудові, і ефективні. Так от, Борис Філатов, ще коли, значить, не був депутатом, і була тоді оця ж тема відключення телеканалів за рішеннями Нацради. Ну і, як відомо, суворість законів компенсується необов'язковістю їхнього виконання, неможливістю наявним механізмів. Так от, значить, зайшов, значить, в результаті до одного з цих провайдерів цих телевізійних батальйон Дніпро один. От, і все, і решта всі повідключали. Каже, може до вас теж прийти? І Філатов каже, а не за Юра Береза потім каже, значить, казав, а, а хто, значить, себе буде погано поводити, до тих прийде, значить, батальйон, батальйон Дніпро. Як Діда Мороза. І всі швидко розуміють. Ну, на жаль, таке суспільство, в якому ще від, від, від Лазаренкових часів розуміють такі методи масової комунікації. А ці міністерства, я думаю, що нічого, нічого з того не буде. З, з, з великої хмари малий дощ.
Ну і там ще це міністерство в положеннях написано, що міністерство повинно розробляти стандарти телевізійного виробництва. Що це означає? Це що, будуть запроваджуватися нові темники? Або, скажімо, що міністерство повинно е, займатися соціальною рекламою чи розробляти стандарти соціальної реклами. Так для цього є у нас держстандарт так само. Ну і ще можу хіба що додати, що Багато іноземних медіаорганізацій висловили вже свій протест.
Якби, якби, якби водночас там ліквідували Держтелерадіо і, і ще штук п'ять подібних структур і створили щось таке, ну тоді б був би предмет розмови.
Це і то було би зрозуміло, так.
А так,
І я хочу сказати, що Дуня Міятович, представниця О Б С Є з питань свободи слова, висловила своє незадоволення. Міжнародна європейська федерація журналістів, також організація «Репортери без кордони», ну і український рух «Стоп цензурі», Незалежна медіапрофспілка.
хотіли як краще, вийшло як завжди.
І деякі, да, і деякі е, журналістські організації деяких регіонів. Ну і я вже, я тільки можу повторитися, власне, те, що я вже говорила. На мою думку, треба не створювати нове міністерство, а треба, щоб працювали ті люди і ті структури, ті чиновники, які вже є, які вже створені.
Да. Галузевий підхід.
Абсолютно. Можна, можна було б, скажімо, створити якийсь е, координаційний центр на базі ер ен бе о, чи, скажімо, якесь бюро, я не знаю, інформаційне, знову ж таки. От. Або, не або, а плюс до того, створити нарешті професійне іномовлення. Дуже було б добре і, власне, я не бачу перешкод для цього. Інша справа, що просто хтось повинен цим займатися, створити якийсь інститут, інституцію на кшалт Британської ради чи Інституту Гьоте, який би доносив і популяризував Україну у світі. Це нам потрібно дуже.
Це, це звичайно, звичайно чиновницька конкуренція, тому що інформаційні потоки в кожному міністерстві, вони е, завжди оформляються і направляються таким чином, щоб було вигідно даному відомству.
Дуже.
Або, або невигідно. Тому що дві третини е, всіх цих вкидів – це, звичайно, людська дурість і некомпетентність, як правило, і, і лінощі. Десь там просочується, десь витікає. І потім заднім чином цензурувати через міністерство – чистий ідіотизм. Ну просто технічно не вийде, це неможливо.
Ну, на мою думку, як це, ще одною бюрократичною структурою намагаються прикрити брак відповідальності.
Абсолютно, абсолютно. Ну, це коротко те, що я хотів сказати, спасибі. Так, це воно і є.
Так.